Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Серце козака, серце козака. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Серце козака, серце козака. Було колись в Україні ревіли гармати, було колись запорожці вміли панувати, панували, добували й славу і волю, минулося, осталися могили на полі. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Серце козака, серце козака. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Серце козака, серце козака. Високі є ті могили, де лягло спочити. Козацьке є біле тіло, китайку повите. Високі є ті могили, чорні тя гори, та про волю нишком в полі з вітрами говорять, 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 говорять. Серце козака б'ється сильно.
Ми від щирого серця хочемо сказати дякую нашим військовослужбовцям. Ви наші захисники, опора держави. Спокій наших домівок, наш спокій у ваших надійних, сильних руках. Дякуємо вам за мирне небо над головою.
Сьогодні Україна святкує славне свято. Зі святом, люба сестро, зі святом, любий брате. Це свято тих, хто ладен у будь-яку хвилину родину захищати та рідну Україну.
Пануй завжди і спокій навкруги, будь-що тобі хай буде, мій брате, до снаги. Хай множаться здобутки, життя хай процвітає, покровом Божа Матір тебе хай огортає.
Україна могутня країна, та потрібна і її охорона, щоби мова цвіла солов'їна, щоби горе не знала доскону.
Мужні, сильні, ми дякуємо вам за безхмарне небо над нами. Ми бажаємо, щоб е, сизим рокам прибігати до вас лиш зорями.